Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кипарисовик Лавсона Elwoodii, сформований у стилі Pompon. Це повільноростучий чагарник колоновидної форми, що у віці 10 років сягає до 1,5 метри висоту. Хвоя тонка, темно-синя, пагони прямо стоячі. Вологолюбивий сорт, але до ґрунтів невибагливий. Надає перевагу сонячним місцям. Краще захищати рослину від морозів. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Рекомендується для посадки в невеликих садах. Придбати кипарисовик Лавсона Elwoodii, вирощений в стилі Pompon, ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!